Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті двохтактна техніка, це генератор слабесенький, як марлеві трусики. <clears throat> Приїхав з проблемою, що він, що він не набирає обертів. Перша причина — це шланга розбухла і перегнулася. З відстійника злив, ну, в чотири рази менше, ніж в цій чашечці палива. Тобто зовсім зовсім трішечки. Обрізав шлангульку, з краника біжить все добре, гарно. Почав запускати, він також давиться. Тобто причин декілька. Доліз до глушника, зняв глушник, ну отакий от нагар. Нагарчик. В принципі, як, як то кажуть, ну, нормальний нагарчик для двохтактного двигуна. Е, е, і вирішив запустити без глушника. Без глушника він запускається і робить ідеально. Що потрібно зробити? Якщо у вас двохтактна техніка, то потрібно або випалити глушник. Ну, як це робити, я не вмію і не знаю. Так кажуть, що... Ну, що тут? Як його відкрутити? О, можна гепнути. Тому що не, не влазить там ніяк ключик. Потрібно мати завжди кувалдометр. Можна маленький, можна великий, а можна зразу декілька. І щас ми... Ну, глушник як глушник, там в дюрдочки майже нічого не видно, але, але нагару багатько. Ну, а тут що ми бачимо? Ми бачимо одна дюрдочка, ось вона проштрикується, ну майже проштрикується, відблиск іде. Ця засажена повністю. Повертаємо. Тут дюрдочка є, ця засажена повністю. Тут дюрдочка є, ця засажена повністю. Тут немає і тут немає.
В общем, оце усе потрібно почухати, почистити, і тоді ваша техніка буде працювати. Це все від двохтактного мастила. Але тут є свої плюси і мінуси. Е, плюси, якщо ви нальєте більше мастила, чим потрібно, ну а потрібно я не буду казати скільки, у вас там в кожного в інструкції до двохтактного генератора слабесенького, він там дев'ятсот п'ятдесят йде, там шістсот п'ятдесят, там вроді є навіть тисячу, тисячу п'ятдесят уже на них пиш, пишуть на маленьких. І у вас там в інструкції написано, скільки потрібно лити мастила. Ну, те, що рекомендую я, не всім це, як то кажуть, подобається. Лийте по своїй процентовці, мішайте, як, як захочете. Але є нюанс. Нюанс – це засаженість. А засаженість тому, що він майже працює в холосту, якщо ви використовуєте лише лампульки в хаті. В хаті або в квартирі. Ну, якщо ви в квартирі це все використовуєте на балконі, то колись до вас прийдуть сусіди і будуть дуже-дуже вас кохати. Я гадаю, можливо, не знаю, я не в курсі. Так що так, оце, груб, грубо кажучи, одна із елементарних проблем, що може бути, це за, засаженість, закопченість ви, випускного колектора, ну, якщо, ну, якщо його так можна, як то кажуть, назвати. Якщо є можливість і бажання, можете ви, випалити на газу в квартирі, вас також сусіди будуть кохати, або на вулиці, або в гаражі, де, де ви там будете це все робити. І це все діло прочистити, промити, і буде все знову гарнесенько працювати. Але першим ділом, що я тут, тут зробив, це я поліз в карбюратор, тому що е, в карбюраторі є гвинтик знизу, і мож, можна перевірити прохідність палива. Якщо ви його викручуєте, мож, можна під, підставляти єм, ємність якусь, ви його викручуєте і, і дивитесь, чи лється звідти паливо, чи не лється. Якщо не лється, дві, дві основні проблеми: або проблема з поплавковою камерою, або проблема з краником. Там, там уже потрібно лізти, як то кажуть, поступово. Ну і тут от, отака от шляпендрія вилізла. Так що займаюся. Без, без, без глушника, правда, він працює просто жорстко. Занадто такий, такий ух, дебелий вихлоп, як ото на М Т, як якщо познімати глушники і запустити М Т. Ну, для, для тих, хто розуміє, про що я. Так що отак от, друзі, одна із основних, дві, дві основні причини – це проблема з паливом, що не розвиває обертів. Друга проблема – це от, це, грубо кажучи, перше на моїй практиці. Ну, я їх мало, мало ремонтую, ці двохтактні, я їх ненавиджу, то, тому що тут пелюсткові клапана стоять і Ну, в общем, гівно. Гівно, одним словом, нікому не раджу двохтактний генератор, тому що, тому що він коштує свої гроші. Так, він, він там не занадто дорого стоїть, але він дорогий в ремонті, і запчастини на нього, як то кажуть, дорогі. При виході з ладу двохтактного генератора його легше і дешевше утилізувати, чим ремонтувати. Ну, як, якщо там де, де, декілька, декілька буде причин. А причини будуть, то тому що техніка не нова. І навіть якщо нова техніка, то все одно проблеми будуть, тому що це техніка. Так що так, дякую всім за увагу, до нових зустрічей і мира вам!